Молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Марія, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом, у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами зменши його святий гнів з приводу моїх гріхів, бо я добре знаю, що ти цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла та виконати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас.